Так, зараз у нас на обзорі танк 6 рівня Ягдпанцер 2. Так. Бронювання. Так, ну, оця от планочка взагалі, ну, пробивається на фугасах легко. Туди без проблем проб'ється. НЛД 83 мм. Ну, навіть на 10 рівні фугасом буде важко пробити. Отут от, отака планочка ВЛД тут. Пробивається легко звичайними снарядами, ну, бронебійними, а кумулемом або підкаліберним взагалі легко. Так, оця от планочка взагалі картонна. Ну, проб'єте. Ні, тут є якесь місце. Оце от. Де... Ні, тут фугасом не пробиваємо. Чим мені подобається ця гілка? Тим, що там фугаси її не пробивають. О, тут теж фугаси не пробивають. Тобто броня тут чисто протифугасна. От. Маска орудия вже точно затанчить, навіть кумурі самих пробитних. Ну, така фігня. Так. Верхня планка. 20, 70. Так, а як тут? Тут немного менше, але все одно фіг проб'єш. Так, тепер борта. Так, отут от 35, 41, 5, 35. Ну, короче, фіг танкане. Отут от, отак от трошки є броня. Отут отаке. Ну, тут в деякі місця можна фугасом не пробити. Ось. Так, тут темп стрільби. Це, напевно, перезарядка. 11 секунд. 11, 11. Проникнення міліметрів. Так, 44 фугасом, 145 бронебійним і 194 кумулем. Прикольно. Пошкодження. 220 звичайним, 220 кумулем і 270 фугасом. Розкид на 100 метрів 0,35. Час прицілювання секунд. Це час наводки, виходить, що 1 секунда і 70. Дуже швидко. Так, вага цього модуля аж 2 тонни 50. Багато дуже.